Так, Гарібальді горішок відпав. Гарненька сигналочка. Що маємо? Така плюска. О, кури позірують. І виходить грязненький. І отакий гарненький горішок. Ну то ж красота. Правда? Ось такий горішок. Це перший рік від посадки. Має таку поросль. І гарний розвиток має. І отакий горішок. Гарний. Так, тримайтеся. Дай Бог здоров'я всім. Боже, поможи Україні.